Трохи більше місяця минуло з того часу, як декілька діб проливні дощі завдали чималої біди мешканцям Верховинщини. Зсуви, зруйновані дороги та мости стали наслідком погодних умов середини літа дві тисячі десятого року. Чи вдалося ліквідувати наслідки природних катаклізмів у цьому гірському краї, дізнавалися наші кореспонденти.
Тому що тут уже неможливо проживати, тут уже ні, нема, нема вже ніякого, ніякої надії, бо це все буде продовжатися сунути.
Сім'я Михайлюків ще від початку липня живе як на пороховій бочці. Внаслідок проливних дощів земляний зсув закрив прохід до кухні та підвалу. Зараз сім'я проживає в невеличкому будинку, котрий теж знаходиться в аварійному стані. Наступні можливі грози, які тут цього літа є частими гостями, можуть до кінця зруйнувати й останній прихисток, бідкається пані Оксана. По допомогу жінка зверталася в багато інстанцій, однак наразі помочі Михайлюкам ніхто не обіцяє.
Ніхто нічого не, не обіцяє, ніхто нічого не каже, що надії нема ніякої. Все треба своїми коштами, бо ніхто нічого не обіцяє.
У дві тисячі восьмому році після повені Михайлюки отримали кошти, які були витрачені на капітальний ремонт будинкового приміщення, розповідають у районній державній адміністрації. Однак ґрунтові зсуви тут знову продовжуються. Вже цьогоріч постраждалим виплачено дві з половиною тисячі гривень матеріальної допомоги. Відповідні документи передано й до обласної державної адміністрації. А Михайлюки в той час чи не щохвилини з осторогою дивляться в небо, очікуючи лише сонячної погоди, адже кожен наступний дощ може дощенту зруйнувати будинок, в якому вони проживають.
На території нашого району є біля двадцяти житлових будинків, які знаходяться у такій самій ситуації. Також вони включені до переліку відновлювальних робіт, але також необхідність обстеження геологів, геологів, спеціалістів.